Робота із інформаційними вкидами, фейками, маніпуляціями, якими ми стикаємося кожен день. На жаль, вони не грають на руку нам, адже ворог, він постійно працює над тим, щоб наше інформаційне поле насичувати низкою негативу, і це все виливається в те, що ми часом можемо спостерігати. Про що я веду мову? Залучення наших співгромадян до, на жаль, проведення терористичних актів. Пам'ятаєте, це мало місце нещодавно і в тому числі на території Хмельниччини, мало місце на території Рівненщини. Бути максимально свідомими того, яку інформацію ми споживаємо, з яких джерел поступає ця інформація, на що вона спрямована. Адже цілком зрозуміло, що ворог буде намагатися маніпулювати вашими думками, він буде вести вас саме в те русло, яке йому необхідно, в русло бунтарства, русло недовіри до органів місцевої влади, русло недовіри до армії в цілому, те, що ми можемо час від часу спостерігати. Що для цього робить держава? Держава для цього проводить різноманітні курси інформаційної гігієни. Варто самим долучатися до такої проактивної просвітньої діяльності, розуміти те, що нам потрібно споживати інформацію в першу чергу з офіційних джерел. Це перша вихідна точка розуміння того, що я не попаду в інформаційну пастку. І ця інформаційна пастка, вона не буде диктувати нам свої правила гри. Адже коли ми туди попадаємо, на жаль, з неї виброситись дуже важко, і це може для окремих громадян дуже погано закінчуватися. Приклади яскраві, знову ж таки, наведу. Місто Рівне, теракт, який мав місце біля нашого Рівненського обласного територіального центру комплектування соціальної підтримки, коли людина, на жаль, загинула. Попалася в інформаційну пастку негідників з того боку, які її провели. Те ж саме в місті Івано-Франківськ, такий ж самий випадок, майже ідентичний. Тобто ворог, він цинічно виконує свою роботу, і він нічим не буде ніколи гребувати. Це важливо пам'ятати нашим громадянам в цьому питанні, тому що важливо завжди пам'ятати прописну істину. Ворог, який сидить за межами нашої країни, він потенційно важко доступний. Ті громадяни, які беруть участь несвідомо в їхніх акціях, кампаніях і знаходяться на території України, вони цілком досяжні, доступні і з часом можуть бути виявлені і притягнуті до відповідальності згідно закону. Я хочу нагадати яскравий приклад роботи нашого управління Служби безпеки України в Івано-Франківській області, коли були проведені низка затримань громадян України, які Працювали за завданнями ворога в інформаційному просторі, поширюючи фейки, маніпуляції стосовно мобілізації, стосовно діяльності Сил безпеки і оборони України. І це не тільки стосується Івано-Франківської області, такі затримання відбуваються в багатьох обласних центрах і областях України. Тому хотілося б закликати наших громадян бути свідомими і не послуговуватися жодним чином ворожою пропагандою, адже ліпше цей час і спрямувати на самопідготовку, на самовдосконалення, особливо якщо я знаю, що я відношуся до тієї категорії громадян України, які є мобілізаційним ресурсом, і ми мусимо поповнити лави Сил оборони і безпеки України.